Ну що, починаємо малювати. Беремо наші пензлики. Нам сьогодні теж треба будуть самі прості, широкий і тоненький пензлик, достатньо широкий, бажано щетинка. Тверденький, сухенький, чистенький. Гуашеві фарби, водичка, серветки, аркуш паперу або полотно. Сьогодні а, хочу з вами намалювати зимовий пейзаж, вже більш схожий на а, в класичному розумінні, але додамо його трошки, тому трішки святковості і сенсів через тему Різдва. Тобто я хочу намалювати взагалі роботу, я називаю це «Різдвяна зірка». Тому поїхали, починаємо в нашій а, простій техніці, чарівній техніці розслаблення і задоволення, е, інтуїтивне малювання. Тобто починаємо свою роботу і створюємо результат через розслаблення, насолодження, довіру і собі і відчуттям своїм. Перший наш крок – це ми замальовуємо білий листочок білою фарбою. Немає значення, як, в який бік ви робите мазочки, немає значення, виходите ви за лінію зараз чи ні. Ну, все це можна робити. Головне розслабити руку і налаштуватись на малювання, на творчий процес. Налаштовуємося, замальовуємо. Хто малює вже не вперше, можливо, знає, для чого ми це робимо. Хто малює вперше, можливо, чує думки логічного розуму про те, для чого це робити. Це нераціонально, листочок і так білий. У когось може бути таке відчуття. Ну, а хто малює не вперше, той вже, мабуть, знає і відчуває, для чого ми це робимо. Це дуже важливий етап. І я на нього ніколи не жалкую білої фарби, тому що це дуже цінно, дуже велике значення має. Все-все, як мені захотілося, ми помалювали. Далі зимовий пейзаж ми почнемо малювати, як завжди, нашим крапочним методом з блакитного кольору вниз ми наносимо блакитний колір. Потім я тут даю, у мене є світло-фіолетовий, мені хочеться його, тобто нам можуть підійти якісь, я додам і трошки багрян такого рожевого темнішого. Пензлик не мию, ці кольори на фон не можуть змішуватись. Потім я додам темно-синій на самий верх, не на самий верх, а на верхню частину темно-синій.
До самого верху, але на самий верх я ще навіть мочаю пензлик в чорну фарбу і додаю чорного на саму верхівку. Пензлик вимиваю, витираю насухо, беру знову білу фарбу і знизу починаю робити білою фарбою горизонтальні промальовки. Лінія за лінією. На одному місці ми не малюємо багато разів. Ми промальовуємо лінію за лінією. Промальовуємо лінію за лінією. Тут вже і чорне з'явилось, але нас це не страшить. Вимиваю пензлик. Ось такий фон в нас вийшов. Трошки маю відчуття, що я все ж таки хочу. Мазки я втираю, от я взяла темно-синю, хочу додати, щоб не лише чорна була, було синьове більше, але я втираю такими ж самими горизонтальними лініями і втираю саме там, де я хочу. Не? Тобто не перетворюючи це на в однотонну плоску роботу. Дозволяю всім цим мазочкам, я можу десь місця, де пробивається білий папір, додати легенько з тих боків, наприклад. Можна не боятися тут якогось відтінку і вниз сюди додати, але ж все ж таки низ ми залишимо світлішим. Все, це наш перший фон уже готовий. Малювання інтуїтивне, воно і просте, і легке, і ресурсне, і досить швидке. Бо а, не даємо а, нашому там логіку, мозку розгулятися, ми стараємось швидко по відчуттях рухатись. Пензлик вимиваємо. Нам зараз знадобиться темно-зелена фарба, і бажано її помістити в темно-синю фарбу, тобто пензлик в темно-зелену і темно-синю. Я надіюсь, у мене там є ще трошки є. Візьму тоді іншу. Що ми будемо робити? Ми будемо робити дальній ліс, дальній зимовий пейзаж, десь на середині листочків. Листочку ми починаємо набивати тичкуванням. Дуже просто, великий той самий пензлик, чистий, сухий. Ми тичкуванням малюємо силуети ялинок. Притом не робимо трикутник до трикутничка, да? Це схоже, але ми робимо так, що у нас є трикутник, у нас є просто полосочка, десь виглядає задня ялиночка. Не робимо пласким цю роботу. Це буде дальній ліс. Бачите, у нас знову темно-зелений, синій, зеленого фактично не видно. Більше він синій вимає, це дальній план. Ялинки можуть йти нерівно, не мають йти нерівно, за ними ще є якісь стойки. Ну, так, ми собі вимальовуємо, вимальовуємо, вимальовуємо такий собі пейзажик. Тобто все дуже просто, дуже легко, просто свічкуємо взагалі щось подібне на дальній, дальній план лісу. Все, кольори синьо-зелені залишаю. Це у нас готово. Потім у нас буде з вами ще ближній план. Я зараз думаю по своїм відчуттям, де ж буде моя різдвяна зірка. Їй, певно, я залишаю місце з цього боку зараз, тому все ж таки ялинки поросли, тому і різдвяну зірку буде видно з цього боку. А, а ви дивитесь по своїй роботі. А ще буде у нас великий план, і тут, може, ще маленький план, якась теж ялинки понамальовуємо. Взагалі, що хто захоче. Будемо сьогодні вчитися, малюнок називається «Різдвяна зірка», пейзаж, але вчитися будемо малювати більше ялинки. Ялинки на задньому плані дуже просто малювати. Беремо тепер зелений, можна два відтінка вмочати, якщо є темних, можна один темний зелений. І будемо з вами малювати основну велику ялинку. Ми десь проводимо таку лінію, це десь її розмір на передньому плані, наприклад. Можна зверху, можна знизу. Ми починаємо точно так само тичкуванням наносити цей зелений колір темний і зображати нашу новорічну красуню. Зображаємо її в лісі, десь різдвяну красуню. Так, вона може бути досить високою. Ми робимо просто, просто, все дуже просто саджаємо цю ялинку. Отак. Ось тут. Надіюся, вам видно.
Це моє фактично перше відео, тому може бути ще не зовсім ідеально, якісно. Буду чекати на ваші коментарі, підказки, рекомендації, як би було зручніше, цікавіше, щоб вам було видно, зрозуміло. Так, потім я беру світліший зелененький трошки і додаю світлішого кольору. Але, знаєте, мені так хочеться синього взяти і тіні додати під ялинку. Ми додаємо, коли малюємо ялинку, основну її форму, коли зробили, пам'ятаємо, тут у нас включається вже живопис. У нас має бути тінь, у нас має бути об'єм, у нас має бути світло. Основне, що ми можемо легко дотримуватись, маючи там набір гуашевих фарб. Декілька відтінків кожної фарби, і це вже нам дає ці живописні можливості виконувати легко. Тому я додаю тут всяких на цю ялиночку, мені хочеться всяких відтінків і синеньких, і зелененьких. Внизу ялинка буде зовсім в тіні нижньої частини, вони будуть темніші, інші будуть не такі темними. Є світліший колір, додаю світліший. Різні, різні. У нас буде ще героїня, да? Зірочка різдвяна, вона якось підсвітить нашу, скоріш все, ялиночку. Ну, до цього ще ми дойдемо, до її підсвічення. Є і салатовий, можна додати. Тобто простим тичкуванням, але не багато разів на одному місці ми це робимо. Вимила, можна було не вимивати, але чомусь я змила пензлик для того, щоб перейти до ще одної героїні на цьому малюнку. Це буде у нас ще одна ялинка, ми її трошки далі намалюємо. Буде вона меншого розміру. Вона буде, мені хочеться таку героїньку ще намалювати. І точно так само меншу ялинку ми зображуємо, одягає їй спочатку темненьке платтячко, темно-зелене. Ну, воно буде таке маленьке. Ну, І ця ялинка у нас готова. Да, да, додаємо синього. Все ж таки сюди я на фарбу взяла, я трошки темноти, да? Мені ця ялинка, можливо, темніша вдалині, а можливо, навпаки, світліша, що ми до неї дійдемо. Ми зараз малюємо і додаємо. Тут навіть не думаємо, до речі, про те, де тінь, де світло. Отут зараз в процесі ми просто, о, я маю таку палітру кольорів, що я можу, да, вибирати, щось мені хочеться більшого, якогось відтінку. І у кожного у вас свій набір кольорів. І от який вам відгукується, от дозвольте його собі взяти. Це про дозвіл собі проявитися через фарби на папері, про сміливість, про, про те, що можна все, да? Особливо фарбами на папері можна взагалі все поспробувати. Тому за це е, ніхто не накаже, нічого від себе не очікуйте. Е, просто, просто візьміть, зробіть, уже сформується в вашому мозку, в вашому житті навик дозволяти собі е, пробувати, експериментувати, довіряти. З ялиночками ми, мабуть, поки що завершимо. Я можу лише зеленого все ж таки багато, ми потім над ним зробимо тінь невеличку, пограємося. Зараз ми перейдемо все ж таки до нашої головної героїні. Це буде наша зірочка. Спочатку ми поставимо тоненьким пензликом іншим його боком, мабуть, трошки я так обітру. Може, ще якісь зірочки на небі. Додамо такої зараз уже трошки настрою. Зорі на небі зимовому мені додають якогось святкового або чарівного настрою. Про що для вас може бути зоряне небо зимою саме, тому що літнє зоряне небо там зовсім інші асоціації. Колись ми і намалюємо літні зорі, а ось зимове зоряне небо — це про якусь чарівність, дива, казковість, чудеса. Оп. Трошки зробили, теж ми не вимальовуємо, не оцінюємо. Але треба перейти до нашої різдвяної зірочки. Для цього я використаю пальчик, водичку, білу фарбу трошки. І ось я вибрала місце, що вона буде десь отут. Я зроблю для неї такий ореольчик. Вона буде та зірка, яка сяє, яка показує шлях.
Та зірка, яка сяє, яка показує шлях. Я змінюю, да, тут а, цей форму, текстуру лінії в пейзажі, але мені не треба явний круг. Мені треба просто, щоб тут змінилась така текстура, але круг я не вимальовую. Я круг не вимальовую, я розтираю навіть трошки. Можна спробувати взяти і жовтого кольору. Да? Колись я дуже не любила малювати фарбами, а пальцями. Взагалі малювати не дуже любила колись. Але зараз це моє, це моє дуже любиме, любим, улюблене захоплення. Можна і спробувати, спробувати. Зараз експериментуємо, що ми сюди можемо додати ще на цей відтінок, на цю частинку зоряного неба, трошки білішого. І розтерти, щоб наша зірка потім все ж таки сяяла, такий ореол їй зробити. Все, в принципі, думаю, буде достатньо. Далі ми використаємо такий метод. У мене є така картка проїзний. Скористаємося його допомогою. Беремо пензлик, мочаємо в білу вже чисту фарбу, ставимо всередині, де ми будемо наша зірочка, оцю зірочку, і спробуємо зараз провести її промені такі. Може, навіть без цієї досточки було б і краще. Да? Тут це не страшно, тому що це фарба, якою можна легко знову зробити от ореол і все пробувати знову. І це теж дуже корисний метод, особливо діткам, діткам, яких не виходить, і вони хочуть, дуже, ну, ображаються від того, розчаровуються від того, що в них не виходить. І це здається для них дійсно великою катастрофою. Сама живу таке зі своєю дитинкою. І в малюванні ми це стараємось все прожити, виправити, зрозуміти, що можна виправити багато чого. Попробуємо без нашої дощечки підказки зараз намалювати зіроньку, різдвяну зіроньку, чарівну зіроньку.
Я хочу зробити так, щоб деякі промені її були більші, а деякі були коротшими, деякі довшими. Можливо, вони йдуть прямо в небеса і прямо до землі, але можна додати тут іще сяйво. Ось так потрошку у нас вимальовується наша різдвяна красива зірочка. Дуже гарно взяти в білу фарбу, вмочити пензлик і взяти трошки жовтої. Зовсім трішечки, можна навіть знову потім в білу, щоб цього жовтого було фактично непомітно. Так, навіть, угу. Його фактично непомітно, але ним додати потім яскравості саме по нашим уже лініям, може воно не страшно буде. От таким жовтим з білим, білим з жовтим, де жовтого досить е, мало, але воно дуже додає сяйва. Ми цю зірочку, але не намагаємось зробити чітких ліній, да? Ми можемо бачити все на небі під різними кутами, мазками. Угу. В принципі, десь так, як ми хотіли, певно. Мені там навіть не дуже хочеться яскравого, щоб було, щоб вона сяяла, але не засліплювала. Да, бачите світло, бачите орієнтир, але не будете, не бути фанатично, да, щоб не бачити ще щось, окрім цього, цього шляху, цього орієнтиру. Так, з'єднаємо тут і небо, і землю. Так, настрій Різдва додається. Що ми робимо далі? Далі ми повертаємося до нашого пензлика широкого. У нас небагато деталей залишилось, блакитна, біленька фарба, нам треба додати сніжку. Сніжок ми будемо додавати на ялинки. І тут можна визначитись, де їх дужче, з якого боку підсвічує різдвяна зірка для вас. Тобто ми додаємо сніжку на них, але на якийсь бік, низ, як правило, в темноті будуть біліше, а інший бік. І тут не треба думати про навіть художні закони, да, або правила. Я б тут дозволила собі подумати просто інтуїтивно, визначити той бік і по ньому просто розуміючи, що у нас ялинка не може бути з усіх боків в темноті однаково освітлена. Да, тому деякі частини будуть е, світліші. І от ви їх просто визначіть інтуїтивно, де у вас буде світло і що це буде для вас означати. Можна так погратися. Так, щоб додати сніжок на дальньому плані, теж трошки, треба пензлик теж вимити, можна на ці ялинки теж трошки їх присипати сніжком той дальній план. Додати тут, наприклад, донизу. Супер. Так, додаємо далі сніжок ще на ялинках. І додаємо сніжку десь, ми додамо отут. Спочатку я додаю, от, бачите, у мене пензлик спеціально бруднуватий з зеленою фарбою. Оце може бути і тінь від моєї ялинки. Ми не додаємо такого білого, чистого білого. Ялинки наче не в повітрі вирізані. Ось наш різдвяний пейзаж майже готовий. Далі ми просто ще накидуємо сніжку.
Уже трішки білішого по в інших зонах, але він не має бути білим, він має змішатися з підкладкою, з іншими кольорами. Навіть можна трошки в блакитний, фіолетовий ось, е, додати фіолетового, щоб такої сизості додати. І ми просто домальовуємо. Хоча тут може бути отак розмальована і стежечка, наприклад, і доріжка. Це дуже може бути доречно, наприклад, намалювати отут таку доріжку. Тут у нас сніжок лежить, доріжка буде протоптана. Ми добиваємо, добиваємо цього, набиваємо, вірніше, добиваємо сніжку грязненько, не боїмось. А тут все ж таки от мені захотілося от таку зробити стежечку. Це буде дорога, це вже цікавіше. Тепер я додаю білого більш такими мазками, скажімо так, об'ємними, наче бортики, да, відтоптана, тут протоптана стежинка, витопчена, а боки доріжки прикидані сніжком. Тут сніжок ще більше його може лежати, ще більше. Ми додаємо. Так легко створюємо такий простий зимовий пейзаж, ще й трішки святковий, різдвяний. Додаємо сніжку ще, якщо десь хочеться, десь висить. Можна з дітками прикрасити цю ялинку, а можна, якщо з дітками малюєте. Якщо не нему домалювати якихось тваринок, але якщо для себе, то ця картина для дорослих теж є дуже цінною. Останню зробимо деталь, детальку останню. Це ми вимиваємо пензлик, трошки водички все ж таки на ньому залишаємо, мочаємо в білу фарбу, щоб ріденька біленька була на пензлику, і додаємо сніжку уже засипаємо. Сніжок все ж таки йде, зірочка світить, стежка протоптана, ялинки красиві, супроводжують нас на шляху.
Так, я додаю, от хочеться цього снігу, снігу, снігу білого. Насипала зима. Ой-ой-ой, я отримала таке задоволення і такий ресурсний стан. Уже виносить мене якась енергетика від того, що я це зробила. Дуже цікаво, як вам цей процес малювання, про що для вас ця картина, як ви будете з нею взаємодіяти, які були відчуття в процесі, які відчуття будуть з результатом. Ну і я вже не терпиться мені замалювати, ой, зняти скотчик. У мене трошки злетів, мабуть, ракурс. Ми його трошки попробуємо. Знімаю вперше, фактично, ну, другий раз, щоб бути чесною. Тому о, вибачайте за а, помилки, за недосконалість, я лише починаю. Ось така новорічна різдвяна зірочка, різдвяний зимовий пейзаж у нас з вами вийшов. Натхнення вам, ресурсу, завжди світла, орієнтир, друзів в дорозі і чистої легкої дороги до реалізації ваших мрій. Дякую, що малювали разом зі мною.